Привіт, друзі! З вами Світлана, і сьогодні ми говоримо про шорт на падаючому ринку. Так, ви все правильно зрозуміли, на падаючому ринку також можна заробляти. Як це робити? Шортити. Якщо ринок падає, це не привід для паніки, це можливість заробити. Ми розберемо, як правильно шортити, що таке зона преміум і де шукати точку входу. Це буде корисно як для трейдерів-початківців, так і для тих, хто хоче вдосконалити свою стратегію торгівлі. Давайте розберемо все по поличках. Отже, шорт – це стратегія, коли ви заробляєте на падінні ціни активу. Принцип простий. Берете актив у борг, продаєте його за поточною високою ціною, чекаєте падіння, викуповуєте дешевше і повертаєте борг. А різницю кладете в кишеню. Воно звучить досить складно, на практиці набагато все простіше. Так само, як ви берете в лонг або просто на споті купуєте актив, так само ви це робите в шорт. Просто технічно воно так, а практично таке враження, що ви купили наверху, продали на низу. От і все. Все просто і елементарно. Отже, друзі, є певні признаки, по яких ви можете зрозуміти, що пора вже шортити. Наприклад, теханаліз. Щоби підтвердити, що тренд вже змінився на шортовий, нам потрібно, щоб відбувся злам структури, зміна глобального тренду. Це нам дає підтвердження того, що вже можна сміло шортити і не боятися, що нас десь виб'є і ціна піде не по плану. Чому? Тому що ми вже розуміємо, коли такі відбуваються речі, на ринку переважає шортовий гравець і ринку легко шортити, ринку вигідно і шорт. Коли ми йдемо проти шерсті, коли ми йдемо не за трендом, торгуємо. Наприклад, у нас тренд глобально є лонговий, а ми пробуємо шортити, ось, наприклад, тут, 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 то нас постійно десь вибиває, і вибиває наші стопи, і ми втрачаємо. Так що малюємо структуру, чекаємо її пробиття і тоді сміло шукаємо точки входу вже на шорт. Відкриваємо молодший таймфрейм і там вже шукаємо. Так само, коли в нас вже відбувається спадний тренд, нам допомагають в торгівлі такі штуки, як паттерни. Отже, є розворотні паттерни, які так само свідчать про зміну тренду. Отже, голова й плечі, подвійна вершина, низхідний трикутник, трикутник, який розширяється і пробивається вниз. Багато різних є паттернів, які нам можуть вже вказувати на те, що ціна точно буде йти вниз. Цей, наприклад, паттерн можна трактувати як голову і плечі, можна як трикутник, який розширяється. Так що це ще одне підтвердження в нашу копілку того, що пора шортити. Якщо ви новачок, торгуйте на демо-торгівлі. Навчіться спочатку там, а потім вже зможете перейти на основну торгівлю, на ваші кошти, які ви залиєте на свій ф'ючерсний аккаунт або маржинальний. Отже, шортити можна на ф'ючерсному аккаунті або на маржинальному. Я буду показувати на прикладі ф'ючерсного аккаунту, щоб ви зрозуміли. Отже, Тут у вас є доступні кошти. Скоригуйте собі плече, таке, щоб вам було вигідно. Якщо ви новачок, старайтеся якомога менші плечі брати, тому що це множить вашу суму входу в угоду в стільки разів, наскільки ви взяли плече. Якщо плече п'яте, значить множить в 5 разів. Якщо десяте, значить 10. Якщо ви взяли на 100 доларів своїх зайшли, то в угоді у вас буде 1000 з десятим плечем, якщо ви зайшли. Так що це досить важливий крок. Плюс є види торгівлі крос і ізольована. Якщо крос-торгівля, це ви ризикуєте повністю всім своїм залитим капіталом. Якщо зайдете на невеличку суму угоді, то ваш весь залитий капітал виступає як забезпечення тієї позиції або тих позицій, які у вас відкриті на біржі. Якщо ви зайшли на ізольовану торгівлю, то тільки та сума, на яку ви зайшли в угоду, виступає забезпеченням. І якщо, наприклад, ви без стопу торгуєте, доходить до ліквідації, вас просто цю суму забере, на яку ви зайшли. Наприклад, ви зайшли на 100 доларів, і у вас з плечем доходить до ціни ліквідації, значить ця сума, цих 100 доларів у вас забереться, а весь ваш баланс залишиться нетронутим. Отже, як почати шортити? У вас тут є дві кнопочки: купівля в лонг, продаж в шорт. Ви собі вибираєте після того, як ввели суму і ціну, ви виберете одну з цих кнопочок, в залежності, куди ви хочете заходити. Якщо ви хочете зайти в позицію тоді, коли ціна доходить до певного рівня, ось, наприклад, покажу, продемонструю приклад торгівлі від рівнів. Ось є рівень у вас якийсь, який ціна імпульсно пробивала. І переважно ціна часто повертається до цих рівнів. Є така стратегія торгівельна, коли трейдер торгує від цих рівнів в шорт. Ви можете собі запланувати таку покупку. Тобто, зараз ми бачимо, що ціна знаходиться на рівні 67 400 плюс-мінус доларів. Ми розуміємо, що ціна може дійти до цього рівня і нам потрібно купити. Ну ми ж не будемо сидіти весь час за графіком і слідкувати, коли ціна дійде до цього рівня. Ми поставимо відкладений ордер. Тобто, якщо ми хочемо поставити відкладений ордер, колись, коли ціна доходить до певного рівня, це означає, що нам потрібно купити ліміт, ну, поставити лімітний ордер. Якщо ми виберемо маркет, то ми відразу заходимо в угоду від цієї ціни, яка зараз є на ринку. Тобто нам потрібно ліміт вибрати, нам потрібно вибрати ціну, по якій ми захочемо його купити, 69,066. І потрібно вибрати суму, на яку ми хочемо купити. Тут сума може вказуватись в біткоїнах, може вказуватись в доларах. Я собі вибираю долари, ну, USDT, тому що мені зручніше так розуміти, на яку суму я заходжу. І, наприклад, я хочу зайти, якщо в мене 10 плече, та я хочу зайти на 600 доларів.
Тобто 60 доларів моїх буде в угоді, і ще, ну, і множиться на 10 плече, в угоді буде 600 доларів. Що я хочу зробити? Я маю вибрати кнопочку, куди мені йти. Наприклад, я хочу продаж шорт. Але якщо я боюся, що ціна перевищить мій хай і піде вище, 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 я хочу себе забезпечити від втрат, мені потрібно проставити стоп-лосс. Стоп-лосс – це означає, що ціна, досягнувши цього рівня певного, якогось визначеного мною, ну, наприклад, ось цього рівня, так? Коли ціна досягає цього рівня, вона не піде вище. Вона закриє мою угоду в мінус, ну, від тої ціни, де я купила, до тої ціни, за якою закриється угода, буде мінус певна сума. Но не вся сума в угоді, і тим більше не весь мій маржинальний фьючерсний аккаунт під загрозою. Так що я себе забезпечую від втрат стоп-лосом. Якщо я хочу його проставити, що я роблю? Тут є така галочка Take Profit Stop Loss, і відразу нам відкривається меню, де ми можемо цей Take Profit проставити. Отже, стоп-лосс я проставляю 70 840. А Take Profit, наприклад, я десь його чекаю, наприклад, в районі 62 тисяч. Все. Якщо я натискаю на продаж шорт, мені відразу відкривається ось тут ордер, відкриті ордери. І мій ордер, він вже є, біржа його зафіксувала. Коли ціна дійде до цієї ціни, мій ордер візьметься, відразу відкриється два нових ордера на стоп і на тейк, і я собі сиджу спокійно. Як можна побачити цей ордер? Тут є в налаштуваннях така галочка «Відкриті ордери», і ви можете відразу бачити, де ваш ордер розміщено. Навіть якщо я оцих всіх ліній не проставляю, просто я бачу, де ордер мій розміщений, на яку суму, і я можу вже спокійно чекати, коли це відбудеться, навіть не заглядати на екран. Де можна вибрати інструмент? Ось тут зверху є віконечко, де ви собі можете по пошуку знайти ваш інструмент, який вам цікаво. Наприклад, ефір я хочу слідуючий поторгувати. Так? Мені відразу відкриється Ethereum, а можна зі списку вибрати собі, який інструмент ви хочете торгувати. Як можна себе забезпечити від втрат? Я вже сказала, що є для того стоп-лосс. Але як розраховувати цей стоп-лосс? Нам потрібно так розрахувати стоп-лосс, щоб співвідношення ризику до втрат було не менше, ніж 1 до 3. Тому що на дистанції це показує хороший плюсовий результат, навіть якщо у вас багато мінусових, невгаданих угод, так? Не відстопило вас, то все рівно ваш тейк при такому співвідношенню ризику до втрат перекриє ваші втрати і ще дасть вам можливість заробити. Так само, якщо ви практикуєте торгівлю без стопів, є такий вид торгівлі, тоді треба заходити в угоду через крос-торгівлю, не через ізольовану, через крос, на не більше, ніж 1% від вашого депозиту. Навіть трейдери досвідчені заходять 0,5, 0,3% від депозиту. Якщо ви впевнені, дуже впевнені в угоді, ви йдете по тренду, все у вас добре, завжди, якщо у вас така угода, у вас має бути по тренду. Ви бачите, що зараз шортовий тренд, ви хочете шортити, Значить, така угода має йти у вас в шорт, але все рівно ви повинні розуміти, як ви вийдете з такої угоди, якщо ви без стопу торгуєте на крос-торгівлі там 1% від депозиту. Ви маєте мати план дій. Що це може бути за план? Це може бути усереднення ціни, може бути хеджування вашої позиції. Усереднення ціни, у мене є дуже прекрасне відео на цьому каналі. Будь ласка, передивіться, я постараюся в закріплених дати. Хеджування – це коли ви відкриваєте одночасно і в лонг, і в шорт позицію, чекаєте, коли візьметься ваш шорт, потім вийдете після, шляхом усереднення вийдете із збиткової позиції також. Так що це все є прийоми трейдерів. Але якщо ви їх не знаєте, просто так заходите, десь почули, що можна торгувати без стопів, і заходите, не знаючи цих всіх прийомів, не маючи навик торгівлі, ви багато будете зливати попервах. Тому я вас прошу спочатку вчіться торгувати на демо-рахунку, зрозумійте свої помилки, а тоді зможете вже застосовувати їх на практиці на реальному рахунку з реальними грошима. Тому що коли ви заливаєте кошти на ваш рахунок, починаєте їх втрачати, починаєте панічно додати ще суму, щоб їх відбити, і це вже у вас виходить не трейдинг, а казино. А так робити не можна. Ми всі прекрасно розуміємо, що тут зібралися професіонали. Якщо ж ви новачок, не лізьте, не лізьте просто так без знань відповідних. А для цього я проводжу навчання, щоб ви не втрачали, а зекономили свої кошти. Анкета в описі під цим відео. А ми продовжуємо. Коли найкращі моменти для шорту? Коли просто ринок флетиться, спокійний, а ми хочемо пошортити. Є такі речі, як розлоки токенів. І переважна більшість разів, якщо розлоки є великі, треба так само це враховувати, тому що є розлоки рівномірні. Наприклад, там кожен місяць певна кількість токенів розблоковується. Та? А є розлоки великі, там один раз на декілька місяців, там певна сума. І от коли є великі розлоки в токенів, токени досить популярні, треба шортити, тоді можна пробувати шортити ці розлоки, але теж з розумом, тому що дуже часто буває таке, що просто попервах, поки всі починають шортити, токен може летіти навпаки вгору і всіх брити. Якщо ви без стопу зайдете, то вас побриє на весь депозит. Тому обережно з тим, але дуже часто це і спрацьовує. Може, навіть більшість разів спрацьовує, що іменно розлоки можна шортити класно. Але ми не повинні забувати про ризики, та? І ставити стоп-лоси, тому що, як би там не було, кращого інструменту для забезпечення себе від втрат ще ніхто не придумав на ринку. Також, які інструменти можна торгувати, а в даному випадку шортити? Найкраще торгувати інструменти, де висока капіталізація, де багато є гравців, де великі є гравці і де тяжкіше зманіпулювати цією позицією. Такі монетки невідомі, які займають якесь там тисячне, двохтисячне місце в рейтингу та і по капіталізації, і вони дуже тяжко торгуються, вони так можуть наказувати. Там переважно завжди флет, і тільки хтось сідає розганяти, то починається і в одну, і в другу сторону вибивання стопів. Так що дуже обережно з такими речами.
Краще виберіть собі монетку 150 по капіталізації в рейтингу CoinMarketCap і її беріть собі в роботу для торгівлі, для аналізу. Ще є один такий спосіб, як преміум зона. Що таке преміум зона? Це по Smart Money, ICT, є зона, де найкраще брати шорт. Зараз я вам покажу на прикладі, як це робиться. Просто майте собі на увазі. Є discount зона, є преміум зона. Discount – це для лонгів, але на зростаючому ринку. На спадному, вже ми зараз говоримо про спадний, про шорти, нам краще торгувати від преміум зони. Як підтвердження, можна брати якісь паттерни, якісь комбінацію з індикаторами і це все пробувати торгувати. Пігнали дивитися, наприклад. Отже, візьмемо графік біткоїна, денний таймфрейм. Бачимо, що в нас ситуація подібна до такої, яка зараз на ринку. Фактично, ми пробили, змінили структуру та зробили злам структури, пробили наш CHoCH, і ціна починає формувати такий собі коридор, такий собі корекційний коридор. Як нам визначити преміум зону? Нам потрібно взяти swing low, найнижчий лой та оцього order flow, і натягнути Fibonacci до найвищого хая. Отже, оця верхня зона і буде нашою преміум зоною, з якої нам найкраще шортити. Як шортити? Це вже інше питання. Нам потрібно зрозуміти, можливо, якісь признаки. Ось ми бачимо, наприклад, RSI, та, яка ось має таку лінію жовту. І ось, наприклад, оця лінія перетнула жовту. Де це співпадає на нашому графіку? Ось беремо. Бачите, ось тут перетин відбувся. І тут в нас так само вже, ну, починається спадний тренд. Після того, як відбувся перетин, ось ця свічка, вже ми дійшли до середини, а середина – це еквілібріум зона. Ось тут вже можна було відкривати шорти. І дивіться, скільки відсотків руху ціни можна було взяти. Майже 40% руху ціни. Так що, друзі, звичайно, що тут всі може не сиділо, десь ось тут вже можна було закриватися, але все рівно це дуже класний сигнал для торгівлі і для входу в угоду. Так що преміум зона в поєднанні з якимись індикаторами, з якимись паттернами, які утворюються, вона дуже є допоміжною. Якщо взяти по паттернах, то тут клин. І так само вихід з клину. Можна сказати, оця свічка – вихід з клину. Ось. Так що, що так, що так, особливо класно торгувати, якщо у вас декілька індикаторів, декілька ваших торгівельних ситуацій показують, що ось воно якраз вже почалося. І коли такі речі, то найкраще дивитися на великі таймфрейми, тому що на малих таймфреймах дуже там шуму багато і дуже так само вибивають всіх, бачите, в різні сторони. А на великих все чітко і ясно. Можна малювати лінії, підтримочки, спротиву і торгувати собі спокійно. Що ще виступає підтвердженням для шортів? Дивіться, є такі у нас індикатори, як MA, SMA. В даному випадку це індикатор у мене SMA сотка. Хто як аналізує? Хтось частіше робить SMA. Це така середня ціна за певний період часу. В даному випадку за 100 днів. Так?
Середня ціна. І якщо ми розуміємо, що тренд у нас лонговий, то ціна ходить над цією середньою ціною. Та? Коли ціна пробивається, тут, бачите, відштовхнулась, пробувала пробиватись, відштовхнулась, але вже коли вона чітко пробилася, ми розуміємо, що ціна вже нижче за середню. Тут вже можна було вишукувати на менших таймфреймах шортові тенденції. Бачите, тут так само ціна пробилася, і далі тренд пішов лонговий, локальний. Та? А вже коли ціна пробилася нижче, тобто ми тут бачимо тренд шортовий. Тут спроба була виходу і знову невдала, і знову торгівля під цією SMA, і знову в нас шортовий тренд. Тобто ми маємо так само в тому періоді, в якому ми зараз знаходимося, так само орієнтуватися собі. У нас середня ціна ось тут, а ми, бачите, відштовхнулися від середньої ціни і пішли вниз. Тобто тренд у нас шортовий. Ми розуміємо, великі гравці так само дивляться на це і так само розуміють, що пора шортити. Щоб розрахувати наше співвідношення ризику до втрат, ми використовуємо сетапи. Вони знаходяться ось тут. Довга позиція – це лонг, коротка позиція – це шорт. Вона нам якраз і потрібна, ми її якраз і будемо натягувати. Отже, якщо в нас, наприклад, голова і плечі, ми собі розраховуємо, як нам заходити в угоду, чекаємо ретесту, за найближчий хай ставимо ціну і, наприклад, 1 до 3, щоб у нас було співвідношення не менше. Ось так ми робимо. Ось, 1 до 3, 1 до 3,04. Якщо це біткоін, ми розуміємо, що там велика капіталізація, не факт, що ціна сюди дойде, але десь більшу половину сетапу ми можемо закрити. Не обов'язково закривати його повністю цілого, ми можемо закривати його поетапно, наприклад, тут частинку закрити, 1/4. Та? Як нам це визначити, що це 1/4? Натягуємо собі, наприклад, половинку 53% і ставимо ціну на половинку. Ось тут ціна. А далі можемо собі натягнути ціну від початку до половинки. І ось наша 1/4 є на 70 925. Так само 1/3 і будь-як. Можна закривати поетапно, щоби взяти гарну позицію. Плюс, якщо ви закрили частинку, ви решту, те, що у вас залишилося, стоп-лосс, щоби не тримати його, ви можете переводити в беззбиток. Тобто на лінію там, де ви купили інструмент. Отже, шорт на падаючому ринку – це потужний інструмент, але вимагає дисципліни. Пам'ятайте, аналізуйте ринок, використовуйте преміум зони для шортів і шукайте сильні точки входу з низьким ризиком. Практикуйте на демо-рахунку і не ризикуйте більше 1% від депозиту на крос-торгівлі, якщо ви торгуєте без стопу. Якщо сподобалося, лайк, підписка і пишіть в коментарях свої стратегії для шорту. Хто хоче навчання, я ще раз повторюю, посилання на анкету передзапису в описі під цим відео. Підписуйтесь на інші мої соцмережі, особливо в телеграм-канал. Приєднуйтесь в чат, і там ми будемо обговорювати, я буду відповідати на всі ваші запитання. До нових зустрічей, па-па!